Село Ключарки – одне з тих закарпатських місць, де історія й досі живе в голосах старих хат. Перша згадка про Ключарки відноситься до 15 століття, коли Мукачівський замок контролював навколишні поселення. Село стояло на старій дорозі, яка вела з долини Латориці до виноградних пагорбів Мукачівщини. Назва Ключарки походить не від слова «ключ», як думають багато хто, а від слова «ключар». Це був старовинний сторож, людина, що відповідала за ключі, комори та господарські запаси замку. Саме такі люди оселялися тут і обслуговували маєтки феодалів. У 18-15 століттях село стало ремісничим осередком. Тут жили бондарі, теслі та майстри, які працювали на винних господарствах. Ключарки завжди славилися виноградниками. Земля тепла, пагорби м'які, а сонце стоїть низько. Тому кожна родина мала свою лозу. У чехословацький період село модернізували. Відкрили торгові лавки, проклали дороги. Після війни Ключарки стали частиною Мукачівського району і продовжили жити виноробством, садівництвом і ремеслами. Сьогодні Ключарки – це спокійне село з довгою пам'яттю. Тут люди й досі живуть у ритмі, який задавали їхні предки: город, вино, робота і сім'я. Це закарпатська тиша, яку не сплутаєш ні з чим.